Станіслав із Дніпра крок за кроком повертає рухливість ноги. Колишній спортсмен, а нині військовий психолог потрапив до реабілітаційного відділення через старі травми, що знову нагадали про себе після тривалого навантаження.
Я займався американським футболом тут у Дніпрі і отримав травму під час гри, коли із м'ячем зупиняють гравця, він падає на землю, а відбулося так, що я впав, а мені в спину ще шлемом війшли. З того часу от я почав там періодично наблюдатися у, ну, по неврології, скажімо.
З початком повномасштабного вторгнення спорт відійшов на другий план. Станіслав долучився до добровольчих формувань оборони міста, а у дві тисячі двадцять четвертому був мобілізований і став фахівцем із психологічної підтримки у військах протиповітряної оборони, адже закінчив військову кафедру за цією спеціалізацією.
У кожного, як у бойового, як у бойового підрозділу, так і у тилового підрозділу, є свої задачі і є психогенні фактори, які впливають на виконання цих задач у особового складу. Успіхи певні, там, ураження цілі – це є успіх, тому вони є мотивуючими, там, навпаки, не ураження, там, промах – це є демотивуючими там, і таке інше. Тому з цими питаннями ми, власне, і пораємося, даємо раду.
Під час служби старі спортивні травми час від часу нагадували про себе. У серпні цьогоріч біль у спині знову став нестерпним.
Симптоми, ну, це коли зранку прокидаєшся, ти не можеш встати з ліжка, тому що воно болить. От, от просто єдиний симптом. І ти там вже якось, я там якось вилажу, ну, виповзаю, потім піднімаюсь, розхажуюсь трошки і вже дивишся, чи можеш ти в туалет сходити нормально, чи ні.
Це гостра біль, біль у спині, чи вона може й у кінці?
Да. Поперек, да, вона віддає по лівій кінцівці аж до самого низу.
Захисник каже, подібні випадки трапляються з певною періодичністю. Цього разу вирішив пройти курс терапії у реабілітаційному центрі Дніпра, адже родом звідси. Однак терапевти відділення не пов'язують теперішній стан Станіслава зі старою травмою. За їхніми словами, самопочуття могло погіршитися через переохолодження або надмірне фізичне навантаження. Діагноз чоловіка – поперекова кила.
За первинним обстеженням основна проблема, проблема був дискомфорт в положенні сидячи, стоячи, йому важко було нахилятися вперед, це було дуже проблематично. І у нього настільки цей був сильний біль, що він навіть не міг цю ліву ногу зігнути нормально. Тобто і він зараз ще не може її зігнути. Але розуміючи механізми неспецифічного болю у попереку, він досить складний. Тому ми використовуємо вправи на розтяг, на зміцнення, нейродинамічні вправи, аеробне навантаження, тобто він вже швидко почав ходити.
По закінченню курсу реабілітації Станіслав знову повернеться до війська. Ділиться, після перемоги хотів би працювати у благодійному фонді, чим займався до служби. Однак є й інша особиста мрія.
Якщо в ідеалі брати, то взагалі б хотів повернутися до, до мотокросу. Ну я, напевно, не висиджу просто в сідлі вже.
От, а в, власне в реабілітації, то це, ну, не знаю, чи зможу я там в рамках реабілітації хоча б дотягнутися долонями до підлоги. Ну, долонями, хоча б пальцями до підлоги.
Анастасія Васько, Павло Черненко, ДніпроTV.